5 липня у сільському будинку культури в Хоцьках місцеві жителі зібрались, аби з'ясувати, чому їх не допускають до національного природного парку «Білоозерський», який розташований на території Циблівської громади. На зустрічі відповіді давали народний депутат України Олександр Федієнко, голова Циблівської громади Олександр Палагута, директор Білоозерського Руслан Паламарчук, його перший заступник Михайло Магітич та заступник голови Бориспільської районної військової адміністрації Андрій Синяков. Жителька села Хоцьки Анна Савченко розповіла, що все розпочалося взимку.
Нам перекопали дороги. Спочатку говорили, що все стан з війною, щоб якщо прилетить десь якісь осколки, нічого не впало людям на голову. Потім сказали, що заселили солдатів, тобто не можна в ліс. Хотіли поїхати, шлагбауми закриті, всі дороги перекопані. Якщо десь є якась лазєєчка, її на наступний день зразу закопують, нікого не пускають, говорять штрафи.
Зібралося багато хоцьківчан, яких цікавило, чи можна безперешкодно відвідувати територію лісу, зокрема на транспорті, збирати в ньому гриби, ягоди та дрова, рибалити, відпочивати та купатись у Дніпрі. Місцевий житель запитав.
Хто і для чого перерив ліс? Ми туди не можемо зайти, я розумію кожного з нас.
Переселенець із Луганської області, який зараз живе у Хоцьках, поскаржився, що не має змоги опалювати житло.
Дали нам хату, живемо, газу немає, дров нельзя піти взяти. Вальожника. Вальожника лежить повно.
Хоцьківчанин Андрій зазначив, що хоче почути відповіді на такі запитання.
В яких інтересах працює наше керівництво? Просто чому не дати людям, не переривати, а піти людям на зустріч і співпрацювати з людьми?
Жителька Хоцьок Юлія Бондюк розповіла історію, коли її разом з дитиною на авто не впустили до лісу на відпочинок.
Пан Паламарчук не представив свої документи, ви фотографували наші номера. Ми їхали на старій машині. Ви нам не уступали дорогу тим, що ви перекрили своєю машиною нам дорогу. Якщо нам треба йти в ліс пішки, чого ви були теж на авто?
Заступник голови Бориспільської районної військової адміністрації Андрій Синяков розповів, чому існує заборона на відвідування лісів на Київщині.
Рішення оперативного штабу Ради оборони Київської області оформлено протоколом номер 28 від 19 березня 2022 року, який не скасований і він діючий, де йдеться про заборону входження цивільного населення до лісових масивів. Це зумовлено.
Це зумовлено тим, що в країні введено воєнний стан. І під час дії воєнного стану дійсно можуть бути обмежені, якщо я хтось я неправильно висловлююсь, можливо, але частково обмежені деякі права громадян.
Михайло Магітич додав, що згідно із законодавством України про національні парки люди все ж можуть відвідувати територію парку.
Згідно закону України про національні парки, громадянам України дозволено відвідувати національні парки, відвідувати туристичні маршрути, але не сходити з цих маршрутів.
Олександр Палагута запропонував рішення цієї проблеми.
Я не знаю, чому перерито, а я знаю так: якщо вони зараз дадуть команду, завтра трактор наш загорне.
Олександр Федієнко підсумував, що допоки не визначені пішохідні туристичні маршрути, люди можуть безперешкодно та без обмежень відвідувати зону лісу. Проте проїхати автомобілем можна буде тільки на окремих встановлених маршрутах, які розроблять найближчим часом. Забороняти риболовлю, збір грибів та ягід також не будуть, а вириті канали протягом тижня мають загорнути. Щодо збору дрів, питання пропрацюють юридично.